Це теж важливо.
Під час прес-конференції для місцевих ЗМІ Володимир Зубанов зазначив, проект «Україна. Історія великого народу» започатковано у дві тисячі сьомому році фондом «Схід-Захід разом» та Інститутом стратегічної політики з метою популяризації історії нашої держави. Реалізація проекту передбачає видавництво серії історичної літератури та художньої літератури на історичну тематику.
Це спадщина величезна, культурна. І це наш обов'язок перед спільнотою світовою зберегти і розвинути саме культуру українську і українську мову зберегти.
Книги розраховані не стільки на фахівців історії, скільки для широкого загалу. Володимир Зубанов переконаний, популяризація рідної мови і історії допоможе в формуванні української національної ідеї, вихованні патріотичних почуттів наших громадян. А щоб Україна стала більш відомою в світі, книги перекладають і англійською мовою.
В Москві цей двотомник у дві тисячі десятому році серед країн С Н Д вісімсот видань був визнаний кращою книгою взагалі, гран-при отримав.
Також Володимир Зубанов із презентацією проекту відвідав Житомирський державний університет імені Івана Франка.
Історія України дуже важлива для широкого загалу. Історія України виховує почуття національної свідомості. Буде національна свідомість, буде гарна українська держава.